Toyota Land Cruiser Prado 150, 2013 рік, 3-літровий дизель автомат на повному приводі, офіційний автомобіль від єдиного власника. Класний білий колір, машинка обслужена, машинка збережена в класному стані. По салону у нас алькантара і шкіра, є підлокітничок. Попереду нас зустрічає безключовий доступ на передніх дверях, 4 електросклопідйомники, механічні регулювання сидінь, підтримка. Тут у нас складання дзеркал, підігріви, мультируль. Також у нас є круїз, приборочка, 207 тисяч рідного пробігу, автомат, двохзонний клімат-контроль. Також у нас вибір режимів руху та багато іншого. Класний варіантик, тому якщо сподобалась вам дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.